Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І сезон вирощування саджанців вже завершився і почався сезон, осінній сезон реалізації моїх саджанців, які я виростив на власній ділянці. Як ви бачите, сезон пройшов недаремно. Маю доволі ловкі саджанці, зберігаються вони в таких мішках з тирсою. Зараз я вам покажу. Після викопки ось такі саджанці. Після викопки з ділянки вони були вимочені одну добу в воді і потім переміщені в мішки з вологою тирсою. Так вони зберігаються до закінчення реалізації. Це вже провірений метод, не один рік я, рік я так е, роблю. І саджанці у покупців поводять себе доволі непогано. До речі кажучи, всі, хто придбав мої саджанці, будь ласка, поділіться своїми враженнями, як вони вас у себе почувають. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Це буде цікаво для наступних моїх покупців. В мішку ось, зараз я витащу саджанець. Ось зверніть увагу, отакі саджанці получились. Отака чудова коренева система. Звісно, що не е, кожен саджанець росте однаково і не кожен саджанець е, видає таку чудову кореневу систему. Я маю на увазі е, сорт. Є певні сорти, е, торчать у нього там два, ну, два, три, чотири отаких е, корінця. Нема отакої мітли, ну це все особистості того сорта. Що б я не робив, нічого не виходить. І сила росту, є певні сорти, які можна закормити його до того стану, що він просто-напросто не визріє восени, але він все рівно такої товщини лози не дасть і прироста такого не дасть. Буде там максимум сантиметрів шістдесят і такий, як хвостик миші. Ну, це вже особливості. Основна маса, ви бачите, яка перед вами. Приріст оцей весь залишається, оцей весь приріст залишається. Ми, у нас колись було відео упаковка саджанців на відправку. Як це робиться? Отак воно все згортається. Сюди закладається перед відправкою волога тирса, все упаковується в пакет і відправляється в сто двадцятому тубусі на нову пошту. Тобто цей весь приріст залишається, він майже на всіх саджанцях визрів до самої гори. Ось можемо показати вам більш детально. Цей приріст Виноградар може використовувати на власне, на власну думку. Хтось його просто обрізає і викидає, а хтось на прищепу і на, або на, ділить на три-чотири глазка і вирощує собі саджанці. Звісно, що перед посадкою такий саджанець треба взяти отак от в кулак однорічний приріст і поверх кулака обрізати. Тобто оце все, що вам потрібно для посадки цього даного саджанця. Все решта ви можете використовувати, я його собі не залишаю. І звісно, що на ваш розсуд е- застосування даної лози вже по вашим побажанням. Хотів ще зазначити, що всі оці бірочки, всі оці бірочки були пробиті на стадії росту саджанця. Ще коли листва була, це ми зазвичай робимо на початку вересня, пробірковуємо всі саджанці для того, щоб не було пересорта під час викопки саджанця. Тому що коли викапуються саджанці, це, ну, це жахіття, я вам хочу сказати. Це все треба бігом робити, людей зараз не вистачає, помічників. Не завжди вони розуміють те, що від них вимагається. Інколи буває таке, що в одному мішкові один сорт, а потім дивишся, інший саджанець. Ну, того я не боюсь, того, що я знаю, що якщо на ньому стоїть бірочка, наприклад, преображення, а знайшов я його в, в мішки з алвікою, то все рівно преображення залишиться преображенням, а не стане алвікою. Тому що заздалегідь я пропечатав бірки на саджанці. Для цього, я ще раз скажу, це робиться заздалегідь до моменту викопки. Ну, це такі нюанси, інколи негативні, але все рівно воно приходить з досвідом, тому е- нарікань на пересорт моїх саджанців, я думаю, не існує. Може, за всі роки, що я там е- робив, саджанців продавав, це тисячі тисячі, скажімо так. Одна-дві людини звернулися з цього приводу, це я вам кажу так, як є, і більш нарікань не було. Оце, в принципі, все, що я вам хотів сказати. Кому треба саджанці, звертайтеся, вони знаходяться в каталог знаходиться в описі під відео у Володимира Миколайовича. Також ви можете завітати на мій канал Виноградник Гергель Олександра. В описі під відео посилання на каталог. U R L-адреса, там такі блакитні літери, цифри, називається це все U R L-адреса. Ви на неї натискаєте І воно вас приводить в каталог. Дивитеся каталог, нещодавно я там зробив виправки, чого вже не існує, немає в мене на реалізації, то, що забрали люди. А решта, дивіться, і кому треба, звертайтеся. Два телефона Київстар, Водафон там є, так що звертайтеся. Оце, в принципі, все, що я вам хотів сказати про власні саджанці цього року.
Гарні саджанці. Ну, я добавлю про пересортицю. Ти ж ще контролюєш там е, в процесі вирощування, е, по дві-три ягодки оставляєш. І були такі відео, де контроль е, сорту, і там же бірочка є, що і ягодка така, і назва е, правильна. Так що, що касається пересортів, то тут все виключено по максимуму.
Ну, саме так, тому що е, декілька разів перестраховуюсь для того, щоб е, людина е, отримала той сорт, який вона замовила. То що це доволі таки е, неприємно, огидно, якщо люди замовляють один сорт, а потім отримують зовсім іншим. І хотілося б сказати, що шахраїв на просторі Ютуба по реалізації саджанців цілком достатньо. Можна їх перечисляти і перечисляти, але поки кожен сам не наб'є шишки, отримуючи їхні саджанці, не повірить. Так що не буду я промовляти. Дуже багатько відео вони беруть з мого безпосередньо виноградника, показують преображення, а там кишмиш такий класний, вони кажуть. Ну то насправді преображення. Все це видно, мені доволі знайомі всі проекції і сорти винограду на власному ділянці, і на ділянці моїх сусідів, там, де я доволі часто буваю за їхньою просьбою, знаю, де що у них росте. І ці відео, як викладаються, достатньо буквально п'яти секунд, щоб зрозуміти, що це люди викладають чуже відео. Тобто самий настоящий лохотрон. Будь ласка, не ведіться, звертайтеся безпосередньо до самого виробника, той, який вам показує на протязі всього року, всього сезону, що він робить на власній ділянці, на власному винограднику, на власній школці саджанців винограду.
Чудово. От в коментарі був, пишуть питання такі, чи можна придбати? Ну, звісно, можна. А як придбати? Та дуже просто. Телефони вказані, дзвоните і замовляєте. Телефони в описі під відео ще раз. І в кінці відео є посилання на декілька відеокаталогів. І в ка- в кінці кожного відеокаталога, і в описі під е, відеокаталогом там посилання на всі відеокаталоги. Так що інформація є, хто м, хоче, той знайде інформацію про будь-який сорт. Ну, в тебе тут тільки столові сорти, винних сортів нема. Чи є?
Технічними сортами винограду зараз я не займаюся. Але ще хотілося б додати з приводу посилання на каталог. Багато хто з вас дивиться в телефоні і не розуміє, де то посилання. Нажміть на назву відео, будь-яку назву відео, і висвічується, підтя... висвічується внизу опис відео. І от в, это, в цьому описі вже є посилання. Казалось би, прості речі, але для кого це, для когось це доволі складно. Так що, а той, хто на комп'ютері це робить, це все сразу підтягується, ви бачите, як не крути. Так що це такі нюанси.
Да, інформацію можна подивитися і з телефону, і з комп'ютера, і з телевізора сучасного, який Smart T V з виходом в інтернет. Ну, на цьому все, да?
Да, да.
Ну, дякую, Олександр, що показав е, результати своєї праці з весни і по сьогоднішній день. От, дякую всім за увагу, всім е, бажаю зробити гарний вибір, здоров'я, мирного неба над головою. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.
До побачення.
Ну, все.